В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу відбувся міжнародний форум «Інноваційні технології в освіті». Подія об'єднала викладачів, науковців та управлінців освіти з метою створити майданчик для обміну досвідом та думками між учасниками освітнього процесу. Проректор з науково-педагогічної роботи навчального закладу Сергій Зікратий розповідає, використання штучного інтелекту не завжди є злом, і університет навчився впроваджувати його в роботу з користю.
Ми зараз активно впроваджуємо інструменти штучного інтелекту в освітній процес, які значно його полегшують, покращують підготовку освітніх матеріалів. Також ми активно впроваджуємо технології дистанційного навчання і імерсивного навчання. Також розпочали впровадження віртуальних лабораторій, створення, використання окулярів доповненої реальності.
Університет системно розвиває сучасні технології, впроваджує формати змішаного навчання та підтримує педагогічні експерименти. Начальник навчального відділу нафти і газу Ігор Шестаківський зазначає, форум проводиться вже втретє, і організатори намагалися охопити якомога більше тем та залучити до обговорення всіх освітян.
Цього разу форум має міжнародний статус. Фокус форуму на освітянських питаннях. Тут ми так розширили свої межі вірніше, свої рамки за межі університету нафти і газу. Долучаються в форумі освітяни всіх рівнів освіти. Тобто, починаючи, у нас запланований виступ Лесі Павлюк, ви знаєте, що за результатами минулого року була кращий вчитель України. Тобто також охоплюємо всі освітні ступені, починаючи від школи, початкової школи і закінчуючи третім ступенем підготовки до доктора філософії.
Форум провели у змішаному форматі наживо та онлайн. Це дозволило залучити працівників освіти з різних регіонів та інших країн. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».